Вітання, Україна. Мабуть, ні для кого немає таємниці, що Україна хоче перемогти народ України, Збройні сили в українсько-російській війні саме військовим шляхом. Але наразі світ такий, що не всі держави світу хочуть, щоб Україна здобула пряму військову перемогу над Росією, ну, драшкою, парашкою. Хто ці країни? Ну, це країни-ізгої. Яскравий приклад тому Северна Корея, Іран, ну, понятно, Рашка, парашка, і ці узкоглазі, блін, заблокують на Тіктоці, тому я не говорю. Ви зрозуміли, за кого. У них є потужний економічний ресурс, і в першу чергу це в Росії завдячки природнім їхнім багатствам нафта і газу, коли вони десятиріччями видобували і сформували фонди, доларові запаси, золотовалютні. Завдячуючи цим, багато країн і в Європі, і сенатори в Сполучених Штатах вони банально підкупають і, скажімо так, це дуже впливає на коаліцію, яка допомагає Україні поставки військового озброєння, прийнятті політичних рішень. Чому так довго нам поставляють танки і ті ж літаки, ті ж F-16? Зараз начебто рішення прийнято, але від того, коли вони прийнято і коли наші війська отримують їх на фронті, от такенний період пройде. Я думаю, це зрозуміло. Тому розраховувати на якесь там диво, що воно станеться за 5 хвилин, чи Рашка розвалиться, чи Путін здохне, чи ще щось. Ну, все може бути, і дай Боже, щоб було, але розраховувати в першу чергу потрібно на себе. І зусилля всієї нашої дипломатії мали би бути направлені на з'єднання такої коаліції потужної. І я певен, що якась там робота все-таки йде. Але у мене є, ну, не знаю, чогось така думка, що в умовах навіть тих ресурсів, які ми отримали, у нашого отамана Залужного є план, і не один, а декілька, на здобуття військової переваги саме військовим шляхом, навіть в умовах обмеженої поставки озброєння і боєкомплекту. Тому, я думаю, найближчим часом ми вже будемо, ну, вірніше, ви будете бачити в інформаційному полі дещо іншу картину.
Сказати, що там західні партнери нічого не поставляють, так не можна. Вони поставляють, але поставляють в тих кількостях, щоб підтримувати певний баланс сил, а не перевагу наших, ну, підрозділів військ над цими парашниками. Хорошо це чи погано, ну, скажімо так, добре, що допомагають, але я думаю, чим більше ми будемо мати військових успіхів на фронті, тим більше в нас буде допомога. І коли ця допомога піде не тоненькою цівочкою, а повноводною рікою, а тоді з парашників залишиться ріжки до ніжки. І маю надію, що цього недовго чекати. Наразі ми обов'язково вірте в те, що ми обов'язково переможемо. І вірте в те, що у нашого отамана Залужного є план, і не один. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Слава нації! Федерації!